Змушувала дев'ятирічного сина заробляти на життя жебракуванням. За скоєне матері хлопчика загрожує позбавлення волі. Поліцейські висунули жінці обвинувачення за частиною другої статті триста четвертої Кримінального кодексу України і відправили її на лаву підсудних. Працівники відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один встановили, що двадцятидев'ятирічна уродженка Білгород-Дністровського району, яка зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки. Вмовлянням і погрозами переконала дев'ятирічного сина мити фари на транспортних засобах на одній із жвавих доріг у центрі Одеси. Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші. Мати тримала сина під постійним контролем, перебуваючи неподалік.
И я пошел сам работать.
Мгм.
Меня мама попросила работать. Она просила на сигареты. Иногда пьет. Я подходила и говорила: вам фары не помыть? Подошел на светофоре Фольксвагену помыть фары, и он мне дал тысячу гривен. И я своим трудом еще там заработал тысячу гривен. У меня было две тысячи. Заплатил за квартиру, купил еды и все.
А что говорила мама?
Ну, говорила, молодец.
Чи знали ви, що ваш малолітній син на проспекті Олександрівському жебракує?
Так.
А про те, що він миє фари за грошову винагороду?
Так він мені сам, сам говорил об этом.
Чи знали ви, що дана діяльність є незаконною?
Да.
Скажіть, він віддавав вам якусь частину грошей або повну суму?
Да, мы оплачивали квартиру.
У якому розмірі?
четыреста гривен. Я не работаю, ну, где-то уже месяцев семь.
Зароблені дитиною гроші жінка витрачала більшою мірою на свої потреби – сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого житла. Хлопчику не вистачало їжі, і він був змушений приховувати частину отриманих від громадян коштів, щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчергове, виявивши її сина на дорозі за жебракування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів, слідчі висунули громадянці обвинувачення у втягненні малолітнього сина у заняття жебрацтвом.
Обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання позбавленням волі на строк від чотирьох до десяти років. Лише після цього громадянка а, замислилася про подальшу долю своєї сім'ї, почала докладати зусиль для виправлення ситуації. Наразі вона стала на облік у центрі зайнятості і шукає роботу.